Вітаю! Зламати дерево недовго, а щоб виростити, потрібні роки. Давайте про це поговоримо. Слухаю і розумію. Послухай оповідання Елли Давиденко «Для чого цвітуть дерева».
Послухай оповідання Елли Давиденко «Для чого цвітуть дерева». Тарасик побачив Галю на подвір'ї біля старої яблуні, яка нещодавно розквітла. Це було дуже гарно, неначе їй на гілля сіли десятки білих метеликів. Галинка аж навшпиньки ставала, аби дотягнутися до найгарнішого суцвіття. «Дістань, – просить вона Тарасика, – ти вищий». Стрибати Тарасик умів добре, за мить у руках у дівчинки красувалася уквітчена гілочка. «Поставлю вдома у вазу, – радіє Галя, – гарно буде». Але дідусь, що саме підійшов до них, лише похитав головою і каже: «Даремно ви це зробили. Не для хатніх букетів дерево навесні квітує». Галя з-під лоба глянула на дідуся, закопилила губки. «Ну чого ж ти, дідуню, – заступився за подругу Тарас. – Шкода тобі чи що? Ми таку маленьку гілочку зірвали, усього-навсього п'ять квіточок». То не п'ять квіточок, зітхнув дідусь, а п'ять ненароджених яблук. Адже кожна ця квіточка згодом би перетворилася на яблучко. Отут, серед цих білих пелюсток, з'явилася б спочатку крихітна зелена бубочка. Рідне дерево щедро напувало б її власним соком, наче дитину материнським молоком. Сонце огортало б теплом, щедрі дощі купува, куп, купали б. От і росло б наше яблучко, червоніло, наливалося соком. А я, а я не знала. Галині очі наповнилися сльозами. Я більше не буду. Вона спробувала знову прикріпити гілочку до дерева. Е, тепер уже не приросте, розвів руками дідусь. Чудес не буває. Але нічого, яблук цього року вродить багато. Але ж люди однаково їх потім з'їдять, похмуро зауважив Тарас. Виходить, усе одно дерево віддає своїх діток на знищення.
Е, ні, хитро усміхнувся дідусь. Тут є один секрет. Річ у тім, що не яблуко, не вишенька чи там персик – діти дерева, а лише їхня кісточка чи насіннячко, що ховається всередині цих плодів. Якщо яблуко чи вишню з'їсти, а кісточки від них знову посадити в землю, то через рік на цьому місці з'явиться і потягнеться вгору зелений паросток майбутнього деревця. Саме із насіння росте велике дерево. Отак і продовжується рослинне життя на землі.
Де і яку пору року відбувалася описана подія? Назви дійових осіб оповідання. Яке порівняння використовує автор для опису розквітлої яблуні? З чим він її порівнює? Який вчинок дітей засудив дідусь? Чому не можна ламати цвіту? Як продовжується рослинне життя на землі? Збагачуй свій словниковий запас. Дізнайся значення слів і вживай їх у своєму мовленні. Боярка – місто в Україні. Хист – це уміння щонебудь робити, поводити себе певним чином, здібності. Плюндрувати – це ламати, знищувати, руйнувати, псувати, спустошувати щонебудь. Прочитай і вивчи прислів'я та приказку, щоб збагатити своє мовлення. Люби ліс, люби природу, будеш вічно милий народу. Сади деревину, будеш їсти садовину. Той, хто посадив і виростив хоч одне дерево, недарма прожив життя. Читаю для себе. Прочитай вірш. У Боярці зелений ліс. У Боярці зелений ліс, дуби й сосни, й ялини, у лісі пагорби й долини, стежини прямо і навскіз. Тут мало кленів і беріз, у хащах є кущі малини, та бачу всюду слід людини, і я слід людини бачу скрізь. Пляшки побиті і бляшанки, папір, поламані гілляки, і я сумую часто там. Чому людина, повна хисту, плюндрує все святе і чисте? Чому для неї ліс не храм? Що турбує автора твору? Який настрій викликав у тебе прочитаний вірш? Чому? Які саме рядки вірша викликали в тебе такий настрій? До чого спонукає читачів цей вірш?
Читай для когось. Прочитай вірш із почуттям гордості за нашу славну Україну для учнів усього класу. Зеленій, рідний краю. Ой, іде, іде весна, наче райдуга ясна, сяє сонечко вродливе, усміхається блакить, зеленіють щастям ниви, далеч піснею дзвенить, а татусь поїхав нині до лісничого у ліс. На розспіваній машині двісті саджанців привіз. Гей, дівчата, гей, хлоп'ята, а беріть скоріш лопати, бо ж людині кожній треба посадити деревце. Хай росте у синє небо, розмовляє з вітерцем. Хай ростуть дубочки й клени, і калина, й горобина, щоб була повік зелена наша славна Україна. Загадай загадку своїм батькам. В них багато є роботи, хоч стоять вони весь час, від дощу чи від спекоти захистять, врятують нас. Не лягають спать ніколи, на ногах вони одвік, не бояться плину рік, ні завій, ні вітру реву. Хто ж вони такі? Дерева. Дякую за увагу. До зустрічі!